Михайло Слабошпицький Хлопчик Валь Жив на світі маленький, сіроокий хлопчик Валь. Було в нього найзаповітніше бажання Мати розумного собаку. Він ніколи не бачив собак. Йому тільки читали про них книжки. З книжок Валь узнав, що ці тварини дуже розумні істоти і віддані друзі, тому він їх і полюбив. Одного літнього дня Валь проснувся і вирішив, що піде шукати собі собаку. Він не знав, де вони водять, а тому подумав, що шукати їх треба в лісі. Подивився на велике сонце в небі. Сонце йому підморгнуло, і він пішов у ліс. А там йому зустрівся гном чарівник. Ти чому тут ходиш, хлопчику Валь?» – запитав Гном. Я шукаю собаку, сказав йому Валь. А ти звідки мене знаєш? Я всіх знаю, відповів гном. А хто ж ти такий? запитав Валь. Я найстаріший і найдобріший гном на світі. Я все знаю, я все можу. Як тобі добре, мовив, зітхнувши Валь, ти можеш мати все, що схочеш. А я нічого не маю, бо не хочу мати. Я живу лише для того. Щоб виконувати людські бажання. Ой, то ти можеш мені допомогти. Можу і допоможу. Гном покрутив свого зеленого вуса, схожого на лісову траву. Суворо поморщив схожого на гриб носа і запитав. А ти знаєш, що собаку треба любити? Знаю. І любитиму от і добре, полагіднішав гном, буде тобі собака. Гном заклав два пальці в рота і тихесенько свиснув. Враз на той свист з'явився яскравий, мов райду дятел. Він сів на замщиле гномове плече і допитливо подивився на хлопчика. Очі його світилися проти сонця, як два маленькі ліхтарики. На соничній галявині живе самотній усіма забутий собака. Лети до нього і скажи, що хлопчик валь хоче з ним потоваришувати, попрохав дятла гном. Валь навіть не встиг здивуватися. Що дятел розуміє людську мову, а птах уже спурхнув з гномового плеча, тільки но встиг валь переповісти гномові, що як виросте, вивчатиме життя всяких тварин і вже читає про них книжки. Аж тут і з'явився собака. Він був великий, волохатий. І очі в нього були великі й сумні. Він довго дивився на валя, а потім підійшов і став обнюхувати його руки. Валь погладив його по голові, а потім присів і сказав собаці на вухо: Ти найкращий собака на світі, давай дружити. Собака лизнув хлопчикові щуку. І поклав йому голову на плече. А чому у тебе такі сумні очі? запитав собаку валь. Цей собака колись товаришував з одним хлопчиком. Той хлопчик був дуже жорстокий, він бив собаку палицею, стріляв у нього з рогатки, терпів, терпів, образи собака, а потім. Терпець йому увірвався, і покинув він свого кривдника. Відтоді жив у лісі самотньо і виглядав собі друга. А тепер ви одне одного знайшли. Шануйтеся і допомагайте одне одному в біді. Сказав гном. Тоді назавжди залишитися друзями. Дякую, тобі добрий гноме. Промовив хлопчик валь. І собака теж подякував гномові своєю мовою. А гном знав і людську мову, і мову рослин та тварин. Він щось сказав собаці мовою тварин, а коли валь допитливо подивився на нього, гном пояснив, я розповів йому, що ти добрий і чемний хлопчик. І що ти давно хотів дружити з розумним собакою. Він же твоїх слів не зрозумів, тільки повірив твоєму голосу. Попрощалися вони з добрим гномом і пішли додому. Відтоді всі завжди бачать собаку і хлопчика валя разом, і всі кажуть, що вони стали друзі не розлий вода. Вони навіть у футбол грають удвох. Собака став найкращим воротарем у дворі, а недавно до них прилітав з лісу дятел. Він сказав собаці, що на новорічну ялинку до них у гості прийде добрий гном. Валь ще того не знає. Але як же він зрадіє, коли під яскравими вогнями ялинки. Примоститься гномів друг, дятел, і весело дивитиметься на них своїми, схожими на ліхтарики очима. У сірокого хлопчика валя добре серце, а гном чарівник завжди приходить тільки до того, у кого добре серце.